І всім привіт, ребята, з вами VIZI. І сьогодні зі мною знімається Вінді. Сьогодні ми граємо союзники Джуни добивати мені Болт. Ой, добивати Фенікса. А, Влад, якщо ти зараз виграєш, то ти доб'єш Фенікса?
Що?
Якщо ти зараз виграєш, то ти Фенікса доб'єш?
Ні.
А, тобі треба ще два рази. Ні, ну, в принципі, я думаю, що можна виграти. Смотря хто попадеться, смотря. Типа як мікрофон чи то є теж. Ну, все виключити, да?
В ігрі.
Ну, так. Виключи. Я притворився повним нубом. А хто з нами грає?
Не знаю.
Квадрик. КД 101. Другий КД 1-0. Другий 072. Нам пипка, да? Ми виграємо чи ні?
Бот. Бот.
У мене пісик. Не лагай, бро. А де?
Ну да, да. Ну да, да.
Софтяра їх. Ну, софт, ну видко, що софт, ну ладно. Ну, це без шансів.
5 мільйонів. Виключи звук в ігрі.
Ну я ви! Ну я нічого не буду чути, розумієш?
Добре, що я все чую.
86. Ну що ти на мене говориш? Ти сам здихаєш перший, алло. Перший здихаєш і сам. На мене говориш. Що це таке?
Добре, добре. Я сказав виключити звук, ти наоборот включаєш.
Ну як я тебе, я, до мене гату виключений звук, увидиш на ютубі, що в мене взагалі.
Йо-йо, добре, що я звук.
Ну ти й говорити не. А теперки?
Все одно чую.
А мене чуєш? Я у тебе теж чую.
Їх у мене мінімальний звук.
А у мене типа ні, да?
Офігенна гра. Ой, гра нормальна, телеграм. Ну, я ще його не вбив, офігенно. Ну, він ЗВМ.
Ну, ти дебіл з пістолета, що не можна рукати?
Возьми мені АВМ. Дякую.
Угу. Не здихай. Будь ласка, це тобі подарок.
Говоримо по мікру.
Угу.
Давай.
Які? Алло, алло. Мінус 50, мінус 50, мінус 50. Ну який авік, ну ти, давай, давай, давай. Давай. Та ти березку. Пока що бере, ну, боже, ну. Ну є.
Ти видів, як він мене вбив?
Угу. Видю, видю. Прекрасно, ззаді йшов. Ти не видів.
Йо, нормально вони. Ой-ой-ой, я хочу це грати. Ще одна катка, то я не буду сьогодні грати, я офігею.
Що? Стоп! Бомба, поможи!
Я тут придурок, алло. Я не хочу тебе зарізати такою. Дай свою С. Не треба, не треба, не треба. Влад, тобі не понравиться, хочу так зробити, щоб він сюди пішов, коротше. А ти в курсі, що вони на Б?
Ні, а вони на А.
Ой. Ти дебіл! Ну як він тут оказався? Ну блін, ну що я такий невнимательний? Роби вид, що ти дефу. Хорош. Ти, воно в прицілі так файно виліз, так дивився на тебе і в шоці. А ти його вбив. Ти його вбив.
Я даже хотів мені нанести ХП. Знести. Кікстом.
Ні, він би, мені каже, він би тебе вбив, по-моєму. Ну блін, ну блін, ну треба, щоб ми появилися за КТ і перейшли за.
Треба що, що?
Треба, щоб. Коротше, я запутався. Я наоборот, коротше. Пішли разом.
Окей.
Ну, в засаді буде. Я так кажу.
А вони хоча б знають, за кого вони грають?
Чекай зад, чекай зад. Ну як він мене зарізав? Коли? Де він сховався? Ну мене просто взяв і пропав.
Офігенно, він вообще в другу сторону дивився. Ой, офігенно, офігенно, офігенно.
Я в шоці, якщо чесно. Я в повному шоці. Брати спас? Ні.
Бери. Най спасаю.
Ні. Радіо.
Офігенно, спасай! Іди назад.
4 хп. Ви на А, іди перший, умоляю. Кожний кут чекай, то криса лише. Де та криса, алло? Хорош.
Браво.
Наказав і показав і розказав. Влад, 10 минут. Ну, давай виграваємо різко і все. І пішли спати. Монтувати всі. Не, ну я прям шокинозі. О, чемпіон года. О, є. Года.
Офігенно, я стрільнув, він моментально виліз. За секунду. Не, ну якщо ти зараз не забе.
Пішли на А! Чел зараз піде туди. А я кину туди флешку, бо він пішов туди. В принципі, кину флешку.
Парарам, парарам, па-па-па-па-парам. Кеня, а, офігенно. Я годину назад йому зніс той дробаша, один раз в нього попав. Офік, ну а вообще. Ні, ну що би ти відслився? Я би офігів.
А чо, Стендоф, чому в мене був звук, так якби він по підлозі, по плитці ходив? Влад, Влад, вони з обох сторін пушать.
Хочеш прикол? Пішли за мною. Хочеш прикол? Стій, йди за мною.
Да.
Стань тут, тут. Чуєш що?
Yes.
Мінус.
Яка граната?
Офігенно.
Є, через коробку! Я фігею. Кстати, Влад, то був софт тоді, помниш, бо та коробка не прострілилася. Хорош. Давай, последний раз виграємо файно, бери, бери, бери файну пушку, бо не здохнути. Тратимо всі бабосики, бабосики, бабосики.
Да, беги, дорогая, беги. Обгоняю, обгоняю, догоняю, догоняю. Брат, сзади, сзади! Давай, один полетел. Хорош. Показали на канале.
Давай, окей.
Хорошо. Все, ребята, з вами був VIZI і Вінджі, і всім пока-пока. Кому нравится це, ставте лайк. Пока-пока.